Одна з поширених побутових травм – людина отримала опіки. Як правильно надати першу домедичну допомогу до приїзду фахових спеціалістів? Опіки чи не найпоширеніший вид травми, які трапляються з людьми в побутових умовах. Але це не значить, що кожен з нас знає, як і що треба робити, коли вони виникають. Цими знаннями з нами поділилась активна, досвідчена учасниця міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Стан опіків – це той стан, з яким ми стикаємося щодня і навіть у буденному своєму житті, готуючи їжу, збираючи своїх дітей в школу, будь-яка ситуація може у нас викликати опіки. Зазвичай ми стикаємося з першою ступінню опіків, це почервоніння, і з ними найлегше впоратися. Це просто під прохолодну проточну воду поставити місце ураження до зникнення больового синдрому і до того, поки трохи знеболиться ця частина. Надалі в нас йде більш глибока ступінь, друга ступінь, вона зазвичай характеризується пухирцями, з'явленими на поверхні шкіри, і у цьому пухирці зазвичай є рідина, яка захищає наш організм, наше тіло від додаткового враження зовнішнього середовища. Саме тому ми радимо не проколювати в жодному разі цей пухирець, аби не робити відкриту рану і не зашкоджувати собі більше. Наступними ступенями є третя та четверта, це до більш глибоких шарів шкіри і до кістки пробирається наш опік і, власне, обуглення. Обуглення виглядає почорнінням шкіри і несе собі дуже великий болючий синдром. З таким уже станом ми не можемо впоратися вдома. За таких умов ми маємо одразу поїхати до лікарні і вже отримати медичну допомогу у фахівця. І дуже ризиковим є збільшена кількість опіку, тобто те, що перевищує 10% нашого тіла. 1% нашого тіла – це поверхня нашої однієї долоньки. Таким чином ми можемо визначити, наскільки велике наше ураження і наскільки критичною є ситуація на сьогодні.
Від слів до дії. Як на практиці надати першу домедичну допомогу при виникненні опіків, нам показує і розказує досвідчена волонтерка.
Коли в нас ураження другої або ближче до третьої вже це ступеню, тому що в нас є відкрита рана, перше, що ми можемо зробити, знову ж таки, охолодити наше місце ураження під проточною водою. Тут є загроза того, що в нас рана є відкритою, тому ми маємо, окрім охолодження, ще закрити від зовнішніх подразників нашу рану. Яким чином ми це робимо? Ми просто якоюсь бавовняною тканиною, цупкою доволі, закриваємо наше місце ураження і у такому стані міцно не притиснюємо її, аби додатково не зашкодити. І в такому стані ми доставляємо людину до місця медичної допомоги.
Начебто все легко, але повторимо всі рухи після побаченого та почутого. Ну, як завжди, майстра своєї справи приємно слухати і спостерігати за його напрацьованими роками рухами і тренуваннями. Тож я також спробую свої сили після отриманих знань від Олени, що в мене за модельованою ситуацією ось є опік другої, третього ступеня, є ураження верхньої частини, в даному випадку лівої руки. Тож я ось попередньо обмотаю цією природньою тканиною бавовняною місце ураження своєї руки, щоб в подальшому передати в цьому випадку себе у руки фахових медиків. Але поки я до них потраплю, я маю зробити собі першу допомогу сам домедичну. Так, беремо тканину, як далі ми тут?
І просто закриваємо зверху, аби в нас не потрапляли
Мікроби, подразники.
та інші речі на нашу.
Так, а за яким принципом? Просто довільно, да, обертаю?
Довільно, легко, просто не притиснюючи, аби в нас додатково не приліпала тканина до нашого місця.
Це щоб не було додаткових ризиків, там, подразників для моєї рани. Ось такі прості правила життя, і я гадаю, що їх опанувати може кожен з нас. Головне, щоб, звісно, до таких ситуацій розвиток подій не доходив. Але разом з тим, якщо вже це нещастя вже трапилось, і я, і ви маєте знати, що першу домедичну допомогу в цьому випадку надати собі не буде складати дуже великий кількість зусиль. Перша допомога при опіках шкіри. Припинити контакт із джерелом опіку. При легких опіках охолодити пошкоджену ділянку шкіри холодною проточною водою. Прибрати одяг або аксесуари, які біля ураженої ділянки шкіри. По можливості обробити рану антисептиком та накрити стерильною пов'язкою. Дати води потерпілому, щоб попередити зневоднення та знизити рівень інтоксикації організму. При опіках 3-4 ступеня викликати швидку допомогу та доставити пацієнта до лікарні. У підсумку, як бачимо, надати першу домедичну допомогу до приїзду медиків не так уж і важко. Головне не панікувати і за першої ліпшої можливості одразу направитись до лікарні, де вже зможуть в подальшому надати дійсно фахову допомогу.